Вітаю, мої дорогі. Хочу сьогодні поговорити з вами ось про що. Енергообмін. Чому тепер неможливо людству жити в бартері? Адже обмін енергіями – це обмін енергіями. І обмін товарами – дуже схожа історія. Я вважаю, що найефективніше обмін енергіями – це послуга або товар на гроші. Гроші ви получаєте в обмін на ваші енергії, на ваші здобутки, на ваші дії. І це ваша, е, ваш коефіцієнт Всесвіту, е, який вам надається. І це і випробування, і все інше, тим не менше, все-таки гроші це являється досить універсальним коефіцієнтом. Інша справа, що ми зробили з грошима, але це тема інших якихось дописів про гроші, коли ми будемо з вами говорити. Тепер про обмін енергіями. Ви знаєте, як аукнеться, так і відкликнеться, да? Але часто роблячи добро, добро не приходить з того джерела, куди ти його вклав. Часто. І часто люди, які отримали від тебе допомогу, являються безпардонними хамами, які не, не вдячні є. І це, і тут якраз спрацьовує принцип підставити іншу щоку. Тобто не озлоститись і далі робити добро іншим. Не грести всіх під одну і ту саму гребінку і не зважати на те, що хтось був невдячний вам. І ми бачимо на молитві, посилаючи енергії молитви, підкріпляючи її радістю, ми отримуємо більш ефективний <clears throat> результат. Ви скажете, і що? І що ти несеш, майстре? Я несу от, щоб ви в своїх особистих стосунках застосовували енергообмін. Так, енергообмін присутній, саме обмін, не віддача енергії, а енергообмін, який утворює і посилює вас під час того, як ви займаєтесь коханням через секс. Це як ви проживаєте в парі, обмінюючись енергіями постійно. Навіть лагідними словами ви маєте обмінюватись. Бо інколи людина е, Не отримуючи обмін в якомусь вигляді. Хтось не вміє говорити, але проявляє своє кохання на вербальному плані іншими, увагою, ще чимось, ще чимось, ще чимось, ще чимось, турботою, дотиками, все, все, все своє життя спрямоване на те, обох у парі, на цей енергообмін. Він просто різний. І тоді відбувається баланс. Баланс цілого, баланс інь-яню. Ось ідеальний енергообмін. Ось ідеальний е, е, ідеал енергообміну. Інь-янь, коли ти отримуєш стільки, скільки ти даєш. І якщо ти починаєш, чому капелька? Ти починаєш давати, а потім даєш більше, більше, більше. І отримуєш більше, більше, більше. Чи і тут спрацьовує, чим більше ти віддаєш, тим більше ти отримуєш. Цей енергообмін, це, ну, не самий низ, бо як внизу, так і вверху. Але це нам зрозумілий приклад енергообміну в нашому житті. Батьки, діти, батьки вклалися в дітей, вони дали їм освіту і таке інше, і діти турбуються. Не носяться, як дурень зі ступою, з батьками і їх примхами, а турбуються про своїх батьків вже, бо вони їм дали освіту, дали життя, дали, дали, дали. Але це не значить, що діти винні. Але вони віддячують з подякою. Батьки дали їм свободу і волю. І в цій свободі і волі діти вирішують допомагати батьків, підтримувати їх, бувати у них, турбуватися про них, спілкуватися з ними. І саме цей енергообмін очікує від нас Всесвіт. Чоловік і дружина. У кожного про різні прояви кохання. Але коли один втрачає зв'язок, коли до одного не повертається його енергії, людина втрачає, пара втрачає цілісність і починає розбрат, розлад, і втрачається ця цілісність в парі і так далі. І так, те саме держава і народ, держави, інші аспекти, вони більш складні. Отже, енергообмін – це обмін енергіями. Бо буває так, що люди віддали і пошкодували.
Ту послугу, ті слова, що промовили, ті дії, що зробили, ті дари, що принесли. І це шкодить в першу чергу тому, хто пошкодував. Ми маємо віддавати, не очікуючи. Але Всесвіт влаштований таким чином, не очікуючи, не, але не отримаючи, джерело перестає давати. Джерело, як викопали криницю, чим більше беруть води, тим більше вона повна. Джерело, чим більше громада користується джерелом, тим більше воно чисте і тим більше воно повне. Громада дбає про це джерело, облаштовує його береги, облаштовує, щоб не завалити те джерело. Бо бував такий, був такий тут випадок, я в своїх подорожах бачив, коли було всі, причому два такі випадки, це навіть три, коли хотіла людина одноосібно використовувати цілюще джерело. І в одному, і в другому випадку поставили чан, а в третьому випадку хотіли будувати там санаторій. Джерел більше немає. Бо вони не дбали. А вони почали, вони не дбали про цілісність джерела на момент його використання. Вони просто обладнали спосіб його використання, джерело перестало давати. Так і ми люди. Так і ми люди. Тому енергообмін на всіх рівнях має існувати через мир, взаємоповагу, взаємну любов, взаємовигоду, якщо хочете. Бо обмін між, е, між партнерами по бізнесу може бути, кооперація. Це не коли один одного хочуть обманути, а коли хочуть разом заробити, зробити, ліпше зробити якийсь проект, який супроводжується <clears throat> за заробітком грошей. Чогось досягти, і це супроводжується появою нової якісної торгової марки, яка буде нести радість людям, коли, які будуть користуватися товарами цієї марки, і так далі. Робочі місця, і так далі, і так далі, і так далі. Звісно, що є різні варіації, і просто жага наживи теж приводить до результату і до наживи. Але це вже інші уроки, про які ми будемо говорити по-іншому. Ми зараз беремо приклади обміну. Обміну. Наприклад, хтось <clears throat> робить унікальну упаковку, геніальну з точки зору маркетингу, реклами, а хтось в ту упаковку кладе той товар, який є якісний і достойний тої упаковки. І на кооперації цього на, на, на ринку ми отримуємо унікальний продукт, який виглядає привабливо, привабливим являється, являється якісним, і всі виграли від того, від цієї кооперації виробники упаковки і товару виграли, і е, той, хто користується цим товаром, теж виграв, бо він бачить за яскравою і приємною е, упаковкою чудовий товар. Виграли всі. Тобто обмін може бути навіть не ти і ти, а обмін може бути по кругу, по колу або між колом. Він може бути більш складним, і в ньому в цій кооперації обміну можуть бути і задіяно багато джерел. І тут нам прийде на допомогу енергія фазеків. Дякую, що почули мене. Обіймаю. Обіймаю, обіймаю. І, звісно, що назва, ви будете весь час думати про назву. І в кінці тільки ви її почуєте. Але не забудьте підписатися на мій Фейсбук, і це наша з вами кооперація і обмін енергіями. Ютюб, Інстаграм, Телеграм, ТікТок. Хоча ТікТок ще спить у нас, але тим не менше. Я буду вдячний за вподобайки, я буду вдячний за коментарі, за те, що ви будете е, рекомендувати мене, е, мої дописи своїм близьким. Вони дійсно допомагають жити. Дякую.